Навчання з домедичної допомоги для усіх охочих відбулося в обласному молодіжному центрі, розповіла його керівниця Яна Романюк. Тренінг провела фахівчиня управління Д С Н С в області Марія Шапірко.
сорок п'ять градусів ввели, сам пузирьок натиснули, щоб вийшла рідина, і далі витягуєте, не відпускаючи пузирьочок.
Кожен українець має знати основи домедичної допомоги, так як ми не знаємо, що прийде до нас завтра.
При переломах має бути зафіксовано мінімум два, а краще три суглоби.
Так як я от перший раз на такій зустрічі, то для мене це дуже ґрунтовний досвід.
Вже в нас відбулися заходи стосовно поводження з вибухонебезпечними речовинами, а зараз ми проводимо навчання з першої домедичної допомоги. Ці заходи ми проводимо спільно з головним управлінням Д С Н С у Волинській області, якраз їх спеціалісти і проводять ці навчання. Зазвичай у нас понад п'ятдесят учасників, і дуже раді, що молодь нашого міста, студенти, учні.
Керівниця обласного молодіжного центру Яна Романюк каже, тренінги на різну тематику проводять щотижня. Для учасників вони безплатні. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.